Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я вам розкажу, як збільшити швидкість інтернету на П К або ноутбуці. Один з варіантів, що вам для цього буде потрібно. Спочатку перейдете в браузер, щоб перевірити, яка швидкість у вас у даний момент. Тобто заходите в будь-який поисковик і пишете швидкість інтернету. Далі я завжди користуюся speedtest, посилання залишу в описанні, зможете перейти і перевірити. Клікаєте і нажимаєте «Начать». І вам буде зараз висвічуватись скорість спочатку загрузки, яка бачимо, так? І потім буде відображатися, ще перевірятися скорість вигрузки. Бачимо, що в мене шістдесят мегабіт в секунду, да, видає дана скорість. Я оплачую інтернет сто мегабітний. Тобто, в принципі, він має бути максимально сто мегабіт. Зараз шістдесят. Що ми робимо, щоб збільшити скорість? Бачимо меню пуск. Правою кнопкою миші клацаємо на неї, вибираємо, тут є запуск, або якщо у вас російською буде виповнить, або виконати, ще другий варіант перекладу. У мене запуск. Клацаємо запуск, випадає таке оконечко, бачимо, да? Вводимо сюди команду, команду я теж залишу в описанні. Клікаєте ОК. Далі у вас відкривається вікно редактора групової політики. Бачите, так? Нам потрібно зайти в розділ адміністративні шаблони, відкриваємо. Далі відкриваємо, бачимо, тут є зв'язок. Також відкриваємо. Далі переходимо в планіровщик пакетів КОС. Ось він. Тут ми бачимо другий пункт і його відкриваємо. Ліміти. Відкривається. Якщо у вас буде не включено, тут в описанні описується, що це якщо у вас не включена дана функція, то інтернет використовується на ось тут на вісімдесят відсотків від своєї швидкості. Ви включаєте дану функцію, виставляєте тут ліміт не вісімдесят, пишете сто, приміняєте, нажимаєте ОК, закриваєте всі окна, перезавантажуєте комп'ютер, і скорість інтернету у вас збільшиться. Лайк, підписка, кому допоміг.